Добрійший ранок. Цими словами я вітаю хлопців, з якими я живу на хаті. Живемо ми в місто Покровське. Наразі тут стало жити небезпечно. Та взагалі з цією війною всюди жити небезпечно. Тут кожен день літають каби, як вдень, так і вночі. Літають шахеди. По місту літають FPV-шки. Наразі переміщення стають небезпечними, тому що FPV залітають, бачать машини і лупашать їх. Тому, знаєте, взагалі такий час живемо небезпечний. І кожен ранок, в який, я говорю за себе, прокидаюся, мені подобається вітати хлопців такими словами: «Добрійший ранок». Друзі, хочеться побажати, щоб ваш ранок, день, ніч були спокійними, мирними. Нехай Господь береже нас усіх. Тому гарного вам дня, мирного неба.